А ви знали, що методику Монтессорі можна використовувати в боксі? Поки я тут намагаюся ввести Монтессорі тренд, знімаючи відео, щоб залишити за собою надбання інтелектуальні і те, що я принесла роками, допомогти людям і дітям краще жити і взаємодіяти один з одним, краще і веселіше навчатися, знімаючи відео, мій чоловік Владік знімав, монтував, слухав, слухав, передивлявся, слухав те, що я розказую, почав використовувати набуті знання в своїх тренуваннях, в своїй роботі. І що ви думаєте? Працює! Він почав делегувати доручення діткам, які займаються трошки довше, для новачків. Таким чином, ті, хто старші, відчувають на собі роль лідера і проживають її. Потім малеча підтягується, і всі проживають ці етапи. І це дуже круто. І ось вам вирішення дилеми. Коли дітки стикаються з дітьми іншого рівня, які трошки менше знають, чи буде їх рівень спадати? Це хибна думка, тому що коли дитина навчає іншу, вона пропускає знання через себе, вона на якісно новому рівні розбирається в цій темі. Ви ще не підписані на канал? Підписуйся і дізнавайся, як робити життя твоєї родини і твоєї дитини якісніше.